Сьогодні, сьомого жовтня, у Кам'янці-Подільському день жалоби. Громада попрощалась одразу з трьома загиблими захисниками. Владислав Неборський. Молоде життя обірвалось другого жовтня.
Премудрість прокименла шостий, блажена путь, що нині нею йдеш, душе, бо приготовне тобі місце упокоєння.
Владислав закінчив військову кафедру одного з цивільних вишів. Був мобілізований на офіцерську посаду в бойовий підрозділ. Саперу сорок восьмої бригади назавжди залишиться двадцять сім.
Про Владислава можу сказати, що це був надзвичайно е, порядна людина, сміливий офіцер. Е, після повномасштабного вторгнення він відразу був мобілізований. Він являвся офіцером запасу. Пройшов е, курс навчань на саперній підготовці, він був професіонал, очолював взвод, своїми руками е, виточив, організував роботу на дуже серйозних напрямках. Це Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Бахмут, Ліман. До сих пор виконують бездоганно його люди свої обов'язки. На жаль, ми його втратили. Він був справжній професіонал своєї справи. Користувався авторитетом взводу. Дуже люди болісно перенесли цю нашу втрату. Він був дуже молода людина, який покинув все по мобілізації, очолив взвод і поїхав виконувати свої обов'язки. Більше чотирьох місяців за нього тільки сказані такі нормальні слова, як за офіцера. Був нагороджений відзнакою Міністерства оборони. На жаль, сьогодні ми його проважаємо в останній путь.
Ще двоє кам'янчан двадцять восьмого вересня загинули на Харківщині поблизу села Нижня Журавка. тридцятивосьмирічний Сергій Акімов та двадцятип'ятирічний Вадим Верецун служили в одній роті і загинули в один день.
Це були хлопці кращі з кращих, фахівці десантно-штурмових військ. Один з них, що довго служить, Сергій Якішев, багато мене чого навчив, був як батько. <clears throat> Світла та вічна пам'ять йому. Що я можу сказати? Це були кращі хлопці. Велика втрата для нас.
Про Вадима.
Вадим теж був хлопцем таким добрим, кращим, виконував свій обов'язок та й загинув, бачите, як сталося.
Вони обидвоє були мобілізовані чи були військовослужбовцями?
Військовослужбовці за контрактом. І Сергій, і Вадим були.
А як загинули?
Загинули під боями на Харківщині, коли знаходилися під обстрілами артилерії ворожої.
Вони загинули не в один день.
Вони в один день всі загинули, там був екіпаж, який йшов на виконання завдання, і вони всі залишились там.
Це був ворожий снаряд?
Так. Артилерія, обстріли були дуже.
Біля домовини Сергія Акімова стояв його батько, який також воює і приїхав зі Сходу, аби попрощатись з сином. Стоячи на колінах, громада провела героїв в останню путь.